Всім привіт! Я знову на ставку. Кілька годин буду тут. Сьогодні я вже, напевно, роз-, розпочну будівництво пірсу. Ось я тут навіз досок. Буду якби дешево робити пірс з таких от БУ досок. Планую з них же і балки зробити. Буду розрізати десь чотири сантиметри і просто е, стягувати саморезами. От. Ну, планую так робити. Побачимо, не знаю, скільки днів я тут буду його робити, бо буду приїжджати реально на пару годин, у мене часу дуже мало. Сьогодні починаємо. Ставочок все добре. Водичка в ньому тримається плюс-мінус рівень. Бо ми там додаємо постійно. Ось. А так, в принципі, все як, все як завжди. Напевно, першим ділом я закину е, цю, дві доночки на горох, бо хочу і риби додому привезти. А ось крупив ну, в прошлому відео батько гербіцидом, то от вже починає висихати. Ну, але я вже таке бачив. Після того воно назад все повставало. Побачимо, що буде цього разу. Так, не встиг я ще розпочати роботу по пірсу. Е, ніяк руки не доходили. Вирішив першим ділом крана зробити, щоб він тако нормально стояв. Хочу сюди приварити зараз таку арматуру і, ну, щоб кран можна було туди примотати. Я зразу скажу, що я не, не вмію варити, я даже, даже не варив нічого ніколи. Теорію знаю, ну будемо пробувати, якось же інші варять, і я буду. Спробуємо.
Так. Що, що ви скажете, для першого разу піде? Ну так собі, правда. Я бачу, що так собі, але... Але триматись буде. Не судіть строго. Зараз ще зверху. Да, Неждан. Ну що, ось так я зробив. Я думаю, як на десять хвилин роботи, може трошки більше, п'ятнадцять. І на перший раз піде. Це ж не, не завжди. Ну тепер хоч можна буде той кран, блін, буде стояти як нормально, як молодий. Так, ну тепер буду займатися пірсом.
Народ, супер новини. Поліз покупатись, думаю, що лілія не росте, достану того ящика, напевно, вмерла. Дивіться, що я тут знайшов. Це один, але він тут не один. Щас, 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 десь тут, тут бачив ще одну. А де вже втік? Де вже втік? А, от є. О. Маленьке щастя. Було питання, чи вижили раки. А вони не просто вижили. Вони ще й плодяться. Клас, ладно, не будемо мучити малюків. Не... Назад його. Клас. Вирішили, що досок у нас вистачає. Не будемо їх розпускати. Для надійності просто в два слоя, доска тройка. Це у нас вийде шість сантиметрів. Вона довга, має бути якраз добре. Так, будь ласка, народ, давайте ну, по лайку скинемося, по коменту. Минуле відео взагалі біда. Коментів немає, відео стоїть чотириста переглядів, я просто в шоці. Чу, я буду змушений вас просити. Треба коментарі, бо, блін, вони саме більше впливають. Лайки є на відео, коментарів немає, все. Дупа. Так що давайте, народ. Подсуетіться.
Ну що, якщо ти такого одріжеш, тако, то ця доска ціла вже буде на землі.
Да, ми будемо, будемо пускати його нижче, бо він щось зависокий вийде.
Ну, то станеться тільки там, тут, там буде.
Буде нове місце для рибалки. Там в мене, о, там коряшки, якраз туди я буду закидати. Там багато риби. Ну, я прям руками там хожу, то там багато риби. Ось так я відмітив. сорок сантиметрів забираємо пірсу, бо щось він зависокий буде. Нема тут сенсу. Яма вроді би має запас глибини, але вода ніколи тут, не, напевно, не підніметься до такий рівень. Так що опускаємо пірс, наш він такий високий.
Нарешті дорізав я ті труби ножовкою по металу. Ах, друзі, дивіться, отак ми будемо їх фіксувати. Доски на цьому. У нас є труба, да? Труби хороші. Це, це прям назавжди. Ці труби нічого не вони. Доски то потім нові можна набити, а труби будуть реально вічні. Ось, беремо такий брусочок. Я його тако забиваю туди. Ми його стопоримо. Ну, я в, в, в один рівень забиваю. Да? Стопорим саморезами по боках. І шиферні гвозді, просто аби воно в боки туди-сюди нам не ходило. Вся, от, вся фіксація на самих трубах у нас буде. А коли це все зшиється, все до одного, ну, все в одне ціле шиється, то воно вже прям нікуди ніяк не дінеться, так аналогічно, як табуретка теж не падає на чотирьох ножках. Саме буде. От так вийшло. На сьогодні хватить, я вже замерз за дуб, капець в цій воді стояти. Потім вже останеться досками накрити. Ну, мені подобається, як виходить. Буде класно. Так, вже на наступний день зустрінемося. На сьогодні хорош. Пока. Так, шановні глядачі, для вас одна мить, для мене два дні. Зараз будемо продовжувати робити пірс. Підрахували доски, нам, напевно, їх не вистачить. Прийдеться робити три рази, ну, три дні робити той пірс. Ну, що зробиш? Зато будемо знати, скільки треба буде докупляти. Що, погнали? З однаковою довжиною кріплю оту е, останню доску. І от посередині, де е, ці дві труби, теж кріплю з такою самою довжиною, щоб в мене пірс був рівний. По ширині, по ширині, щоб був рівний.
Бачите? Тепер буду крити досками вже починаючи з того кінця, так як тут доски нам не вистачить, і я просто покладу там грубшими на перший час, поки не докуплю доску.
Ось дивіться, от так у нас виходить. Багато доски нам не вистачило. От, зараз покажу, докуди доска нормальна, а звідки вже піде тимчасова. От. Я ще стою на нормальній. Далі це тимчасова, вона не підходить по розміру, буде докуплятися. Також поки до берега прибило якраз вітром весь мусор зі ставку. Зараз я його бистренько підсакою приберу. Ось так поприбирав трошки. Ну що, попробуємо нашу половинку пірсу. Маю десь хвилин тридцять-сорок. Половлю рибку. Може, щось зловиться.
Ви це бачили, друзі? Да, ви це бачили. Поборовся я. Не я, вірніше, карпік поборовся. На таку поплавочну удочку такий карпів приємно витаскувати. О, о, то це непоганий. Підросли в мене карпіки. І всі чистесенькі, білесенькі, все. Все з ними добре. Все одно би відпустив. <laughs> Ладно, на черв'яка взяв. О, покльовка, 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 покльовка. О. Ну що ж, ось такий в мене вийшов пірс. Це, звісно, не закінчений варіант. Але це вже буде не в цьому відео. Ось. А я з вами буду прощатись. Всім мирного неба над головою. Слава Україні! Героям слава! Пока, народ.
І коньків не треба.
Тут і не чувствується, що був якийсь мороз, а топор кльовий. Мені нравиться вообще, ним так работати кльово.
Але хмари. Жесть.
Блін, слизько.
Да.
От були зараз
А!
по розміру.
Прикинь.
Ух.
Тако. Поняти, наскільки я зробив.